У російському Дзержинську пожежа після нічних повітряних атак. Місцеві повідомляють, що начебто видно полум'я в районі заводу імені Свердлова. Очевидці публікують відео з вибухами, з заривом над підприємством. Завод імені Свердлова – одне з великих російських підприємств з виробництва вибухових матеріалів та боєприпасів. І паралельно в Краснодарському краї у Туапсе та Сочі місцеві мешканці повідомляють про серію вибухів і звуки стрілянини та що начебто місцеві органи влади працюють над з'ясуванням обставин. Неспокійно було і в тимчасово окупованому Криму. Там вночі атакували дрони. Як повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер», у Феодосії влучання по нафтобазі. Вибухнули кілька резервуарів із паливом. Заграву від пожежі було видно з відстані понад тридцять кілометрів. Зараз на прямому зв'язку зі студією Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю, пані Тетяно, вітаю студію та глядачів. Доброго ранку всім.
От згадала про Крим і минулій годині цитувала колишнього міністра оборони Великої Британії Бена Воллеса, колишній міністр оборони. Як сказав Сергій Лещенко, от якщо б нинішні так говорили, як точка міняє колишній, починає говорити ось так. Але він запропонував посилити удари по Криму, аби змусити Путіна усвідомити наслідки своїх дій. Як ви вважаєте, сакральне значення Криму змусило б Путіна, якщо б ми могли бити по Криму, усвідомити наслідки своїх дій?
Ну, мабуть, це не та категорія, яка взагалі здатна усвідомлювати в повному обсязі наслідки своїх дій, інакше б вони, в принципі, не розпочинали те, що вони розпочали. Це по-перше. Тому що там стратегія у них дуже цікава, але вона більше схожа на тактику, тому що іноді вирішуючи якесь там е, питання одне стратегічне, вони створюють е, лише нові проблеми собі. Тому тут важко, звісно, спрогнозувати, які б, до яких висновків дійшло б керівництво так званої Російської Федерації, яке хвилюється, в принципі, лише власним статусом і власними статками та власним життям. Вони, якщо і розуміють якісь такі ультимативні речі, то, як правило, тільки ті, які стосуються безпосередньо їх особисто. А що стосується Криму, то тут, да, тут
Але з іншого боку, да, але з іншого боку, коли от далі ще продовження, це The Guardian писало про це, що Воллес нагадав про потребу в системах Taurus, щоб зробити півострів непридатним для життя. Щоб зробити півострів непридатним для життя, треба тоді бити і по цивільним. А Збройні сили України, військово-морські сили ніколи цього не допустять, бити по цивільним.
тому Крим – це не тільки про сакральне, це і про стратегічне. І в цьому контексті, мабуть, слід розставити трошки, трошки крапки над «і». Непридатним для життя, ну, по-перше, для того, щоб зробити щось непридатним для життя, не обов'язково безпосередньо знищувати <laughs> місцеве населення.
Так.
Росіяни про це не знають, так, але <laughs> насправді достатньо створити такі умови для того, щоб ця територія стала непридатною для життя, що, в принципі, вони намагаються робити і з Україною, так? Але у них є там інша думка, що можна просто взяти і знищити місто. Тому тут, знов таки, в цьому контексті непридатне для життя Крим зробити легше, ніж будь-яку іншу територію, тому що це півострів. Він дуже залежний від шляхів сполучення з зовнішнім світом, з материком, і в цьому сенсі, звісно, тут задача більш така окреслена, більш зрозуміла і більш можлива до виконання. І так, це питання забезпечення як і засобами ураження, так і відповідним інформаційним супроводом щодо наявності і розташування цілей. Тому так, тут багато чого залежить не тільки від нас, а й від політичної волі деяких наших партнерів. Правильно.
Згадуємо ніч на п'яте жовтня, тоді було п'ятсот сорок дев'ять засобів повітряного нападу, і, зокрема, дев'ять крилатих ракет «Калібр» було запущено з акваторії Чорного моря, і шість з них збито, тобто це виходить третя частина. І у зв'язку з цим я хочу запитати вас про ракетоносій, який йшов із Балтійського моря у Каспійське. Уже на зараз ми можемо говорити, що Росія готується до нового удару, до нових операцій і не лише в Чорному морі?
Ну, <laughs> Російська Федерація так звана завжди готується до нових операцій.
Це точно, да.
І будь-який штаб, да, має плани по захопленню, особливо російські, мабуть, і десь там країн набагато західніше нас, і, і не тільки, так, у них там планів багато. Але, як кажуть в Україні, дурень думкою багатіє. І е, що стосується цього кейсу конкретно, ну, е, Каспій, е, це, звісно, акваторія, яка сполучається безпосередньо з Азово-Чорноморським регіоном, так, і теоретично можна і практично можна перекидати, особливо такого класу, кораблі як з Каспію в Азов, так і е, навпаки, і так само можна їх перекидати і на Балтику, і з Балтики. Тут питання не в тому, тут питання в доцільності. Вони мають вісім носіїв крилатих ракет. Ви згадали зараз обстріл, так, було застосовано дві одиниці. Кожен з них має вісім пускових, і тут теж можуть виникнути цікаві питання, чому маючи загалом шістнадцять пускових на два, на два кораблі, вони використали сім, але це ще не то, сім, перепрошую, дев'ять, але це ще не точно, можливо і менше, ракет. Тому що, ну, деякі між собою системи озброєння схожі за технічними характеристиками під час польоту. Тому тут, ну, не більше десяти, принаймні.
А тобто, може, і не дев'ять калібрів було. Я хотіла вас запитати, У зв'язку з тим, що останні кілька тижнів, здається, в медіа тримається риторика щодо ракет «Tomahawk», і от конкретно Інститут вивчення війни на ранок написав, що з ракетами «Tomahawk» Україна може значно погіршити бойову ефективність сил Російської Федерації на фронті.
Да, да.
І Путін висловився, що в такий спосіб, якщо Україна почне використовувати «Tomahawk», то зруйнуються відносини Російської Федерації і США. Але у мене одне питання, я сподіваюся, ви тут проясните. Ми так часто говоримо про «Tomahawk». Останні кілька тижнів про підвищення нашої спроможності. Але «Tomahawk» запускають з підводних човнів, а також з надводних кораблів і з пускових установок. Я уявляю, що не стоїть черга за томагавками, але насправді, спойлер, вона стоїть. Немало країн світу, вони чекають в черзі до кінця двадцять п'ятого року. Але уявляємо, є у нас томагавки. З чого ми їх будемо запускати, пане Дмитре? Поясніть мені, будь ласка. Ми так часто про них говоримо.
<laughs> Ви, ви розкрили фактично всі деталі вже. Вже так, черга стоїть, звісно.
Та не всі, опустила цифри.
Черга стоїть, звісно, і як за будь-якою системою, яка вже обкатана, яка вже е, перевірена в бойових умовах, але, звісно, ця війна, вона показує трошки інші бойові умови, так, як кажуть, генерали готуються до минулої війни, а у нас війна сьогодення. І будь-яка система озброєння тут проходить нове випробування сучасною війною. Не треба недооцінювати нашого ворога. У нього є системи протидії, і їх багато. І це не тільки саме П П О, це і системи боротьби радіоелектронної. Але е, якщо мова йде про постачання, так, то єдиний варіант, е, ймовірний, це наземні пускові. Е, в принципі, самі Сполучені Штати не так давно повернулися до використання їх в наземному варіанті. Здається, у двадцять третьому році лише вони повернулися на озброєння вже з новими пусковими, але по факту це е, та сама корабельна пускова, але на колесному шасі.
Саме так. Ага.
Тому для нас е, так само е, фактично можливий лише один варіант. Але давайте не будемо забігати наперед, тому що е, будь-які системи озброєння, які раніше не були на е, озброєнні, як нашої країни, наприклад, так, це період навчання персоналу, це період адаптації, набуття досвіду. Тому просто отак от завтра томагавки нікуди не полетять, звісно.
Навіть якщо вони у нас будуть, да. Але я ж дивлюся просто на факти, коли я читаю, що Австралія замовила ці ракети, Японія замовила чотириста ракет для захисту від загроз з боку Китаю і Північної Кореї і буде активно їх розгортати там от уже в цьому двадцять п'ятому році. А якщо виробник в цілому їх має не так багато, Сполучені Штати, то Австралія, Японія заберуть, нам уже не дістанеться. Ну, тобто хочеться зважати і на цифри, і розуміти, як ми будемо Ракета розроблялася, здається, вісім чи дванадцять років, а навчання, ясно, що не буде займати роки. Ми надто спритні, надто швидкі, ми розуміємо, що ми під загрозою виживання, але ви правильно кажете, на це потрібен час. На це потрібен час. Тому, звичайно, медійний галас можна роздмухувати, але варто дивитися все одно на реалії. І варто їх обговорювати, щоб давати розуміння нашим глядачам. Я хотіла вас запитати ось про ще одне ураження. Це четвертого жовтня відбулося, що С С О вразили в Онезькому озері, це Карелія, малий ракетний корабель «Град» проєкту двадцять один шістсот тридцять один «Буян-М». Тобто це відбулося четвертого жовтня. Карелія не близько від України. Що це за ракетний корабель? Тобто ми далі продовжуємо нищити їхній флот, навіть там, досягаючи так далеко до них, так?
Ну, от ви на початку так само пов'язували цю тему з планами на Каспій. І багато хто пов'язує їх, тому що е, нібито він готувався до, готувався до переходу внутрішніми водоймами на Каспій. Тут, повертаючись до Каспію, е, слід зазначити, що застосування з Каспію, наприклад, зафіксованих досі нема. А, тобто калібри звідти діставати мають до України, але в цьому нема сенсу, тому що е, вони ближче в Чорному морі. Відповідно, реакція буде е, не така е, швидка, так, якщо запускати тут під носом у нас. Тому з Каспію фактично саме калібри вони і не запускали. А щодо цього корабля, ну, це доволі велика серія кораблів Буян-М, дванадцять одиниць побудовано, наскільки я пам'ятаю. І, здається, ще три вони дозамовили, тому що перше замовлення було на дванадцять одиниць. Це малий ракетний корабель, який має вісім пускових, універсальних, теоретично він і Онікси з цирконами має запускати. І, до речі, ці універсальні пускові, здається, є і на кораблях в Чорному морі. Але е, головна <laughs> ідея цього корабля, він е, фактично є таким кораблем ближньої морської зони, тобто прибережних дій річка море. І е, скористались під час його ураження, ймовірно, якраз слабкістю цього корабля. У нього не така вже і е, великого рівня захист П П О, е, тому що він, в принципі, має бути прикритий береговими силами е, протиповітряної оборони або, власне, авіацією. Е, з іншого боку, подробиць щодо ураження цього корабля, який саме спосіб, наприклад, у мене нема, але якщо допустити, що це відбувалося з території України, так, тому що інших реальних варіантів поки що <laughs> не розглядається, тоді виникає питання, як він цей засіб ураження подолав таку велику відстань через територію Московії, яка так само має протиповітряну оборону, і куди вони всі разом дивилися. Ну, тобто це така е, задачка була зірочкою.
О, це цікавий момент. Да. Нам е, варто, ви взагалі, як е, представник, речник Військово-морських сил Збройних сил України, вам цікаво, коли люди розбираються в деталях?
Так.
Тому що от коли було ураження Буяна М, всі написали про те, що різні пабліки засоб масової інформації про те, що це носій оніксів і калібрів, і воно емоційно, звичайно, в душі теплішає, коли уражено носія Онікса і Калібра. Але ж це серія кораблів, серія катерів цих буянів, тобто він не один, і ясно, що, можливо, цей саме і не носив. Чи все одно має радіти наше серце за те, що один з гіпотетичних носіїв оніксів калібрів було уражено? Ну і тим більше відстань вражає, так? Тобто це... А скільки таких цілей, скільки таких буянів М, скільки таких носіїв оніксів калібрів в Росії на зараз? Ви ж постійно ведете підрахунок.
Ну, о, насправді ці події, як на мене, не стосуються безпосередньо нашого е, збройного конфлікту, тому що у нас є в акваторії просто тут е, три кораблі такого класу. Е, на Каспії, наскільки пам'ятаю, теж є. І е, так, е, е, такої доцільності перекидати їх станом на зараз сюди е, теж особливої немає.
Немає.
Є, у них є Балтика, і для них зараз Північний флот і події на півночі в стратегічному сенсі мають мати більше навіть значення, ніж події. Як би це дивно зараз не виглядало. Але на перспективу дійсно там їхній інтерес має бути набагато більше. Ну, давайте спочатку згадаємо, що Балтика – це основний порт, основна локація, з якої Росія поставляє танкерну нафту, це половина. А Азово-Чорноморський регіон – це третє місце, там менше двадцяти відсотків. Тому їм там теж потрібні одиниці відповідні, і це окремий театр бойових дій, він може нас стосуватися, звісно, тому що особовий склад, він все одно не гумовий, і коли вони зараз перекидують на наші театри бойових дій морпіхів з усіх напрямків Північного флоту, зокрема, і навіть мова йде про екіпаж Адмірала Кузнєцова, от, то так, це там деякий стосунок має, але насправді е, тут теж вистачає цілей, які мають безпосереднє значення, безпосередній вплив на перебіг бойових дій.
Да. Зрозуміло. Дякую, пане Дмитрі. Я хочу також нагадати, що і двадцять восьмого серпня в Азовському морі українці, конкретно спецпідрозділ ГУР «Примари», вразили теж цей самий Буян-М. Тобто уже це мало місце бути, але це було Азовське море. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.